Що хорошого чекати левам у жовтні місяці? Таро прогноз. Давайте подивимось. Що хорошого буде у жовтні для левів? Що хорошого? Угу. Ну що, шановні, зв'язочки наші. Хорошого буде те, що у вас будуть можливості нарешті проявити свої амбіції, показати свій характер, показати всю свою красу, всю свою неймовірно гарну зовнішність і закласти певний фундамент для розвитку вашого масштабного майбутнього. Головне, слідуйте за інтуїцією. Слідкуйте за думками, які є в вашій голові. Якщо вони вас тригерять, якщо от ви думаєте і вас прям заряджає, ідіть і робіть те, про що ви думаєте. Ви молодець, ви людина чесна, ви людина справедлива, ви людина, яка створила своє щастя своїми руками, своїми. Ніхто вам в цьому не допомагав. І у вас вже є цей конкретний, масштабний, прочний фундамент, який дозволяє тепер втілювати свій потенціал в світ, втілювати свій потенціал в матерію, реалізуватися, проявлятися, показувати себе, створювати якісь нові проекти, рости по кар'єрним сходинкам. Тому просто робіть так, як вважаєте за потрібне. Хай це буде десь там, може, ризик, може десь неадекватність, може десь нездоровий імпульс, але ризикуйте. Я не кажу про те, що треба щось робити небезпечно. Ні, я не про це. Я про моральні ваші механізми, коли вам хочеться щось зробити, таке, що зробить вас щасливим. Ну, я не знаю, там, створити якусь вечірку якихось давніх-давніх знайомих і там відірватися. Беріть і робіть. Ви закрили свій гештальт. У вас є все, щоб бути щасливою. Ви в своєму оточенні, в своїй сім'ї людина, яку люблять, приймають і цінять. І зараз задача реалізації власної.
Важливо не сидіти десь там в куточку і спостерігати за кимось. Важливо проявлятися. Ви можете взяти собі за приклад когось і спостерігати, як він це робить. Але в жодному разі не сидіть на жопі рівно, нічого не роблячи. Так, можливо, ви ще не людина того рівня, до якого ви прагнете. Але це не означає, що ви цього рівня не гідні. Просто візьміть якусь статусну людину, да, яка досягла того, чого хочете ви, і беріть з неї приклад. Не треба ховатися, як ви знаєте, в її тіні і мріяти, що колись ви будете таким самим. От дивіться на цю людину і думайте, що б я могла теж такого зробити для того, щоб стати ближче до нього або стати схожим на нього. І от тут треба слухати вже свою інтуїцію і не відмовлятися від якихось незвичних і не дуже приємних думок чи оцих імпульсів. Важливо прийняти, що дійсно там, де я зараз є, немає того, чого я хочу. І мені треба робити ті дії, які я не роблю зараз. Бо якщо я буду робити ті самі дії, я буду жити і робити те саме, що я зараз роблю. Який результат? Ніякий. А якщо я зміню себе, якщо я почну робити, почну думати, почну щось, ну, наприклад, навіть робити, я почну щось <laughs> навіть мріяти по-іншому, то я зможу бути таким, як він. І мені більше не треба буде ховатися десь там в тіні, щоб мене, не дай Бог, хтось не побачив. Тому, шановні леви, час амбіцій і проявлення своєї внутрішньої сили. Жовтень вам в допомогу.